Отже, друзі, так як обіцяв, сьогодні показую, як я це все змонтував. От, поставив два акумулятора. На акумулятори ще поклав ось такий балансир для заряду. Зробив систему на двадцять чотири вольта. І тако. Тут поставив трьохпозиційний перемикач на сорок ампер, щоб можна було переключитись між мережою і інвертором, в разі чого. А тут вхід на інвертор і вихід з інвертора. А тут от пішло три дроти. Один дріт це йде на хату двісті двадцять з інвертора, а це йде на літню кухню. А це вхід е, двісті двадцять з мережі. І це тако вивів туди через стрих, все сі розходить. От такий, ось такий вигляд має. Ну, фокусуйся. От. Вхід, вихід, нагрузка в процентах і акумуляторна батарея. Повністю заряджено двадцять п'ять процентів нагрузки. Ось тако. Так, друзі, він шумить, його ставити у житловому приміщенні не бажано, бо от, як можете чути, гул досить, досить солідний стоїть. Ну і споживає сто ват. Ну, але, як то кажуть, е, дана ситуація потребує жертв. Ліпше так, чим сидіти взагалі без світла. Ось так, друзі. Тут вивів собі дві розеточки зразу біля інвертора. Ну, якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватись. В наступному ролику поставлю інструкцію перекладену, ну, пере, переведену з англійської на українську. Кому інтересно, підписуйтесь, коментуйте, буде приємно поспілкуватись.